Я завершив першу чернетку моєї новели, а це означає тільки одне – редагування. Я поліз на ютубі, переглянув декілька відео на цю тему. Сьогодні я хочу поділитися порадами від Джеда, які я вже почав застосовувати для моєї власної історії. Перше. Дайте книзі полежати. Закінчивши книгу, відкладіть її вбік, постарайтеся забути, що в ній пише, щоб могли дивитися на неї чистим розумом. Не перечитуйте її хоча б тиждень. Свою першу опубліковану книгу Джед відклав на дев'ять днів, другу на дванадцять, третю на десять. Займіть себе чимось іншим, напишіть коротку історію або почніть роботу над чимось ще. До речі, свої перші дві книги після написання я відклав навічно, бо зрозумів, що вони настільки погані, що навіть редагування не допоможе. І я кажу вам це, щоб дати зрозуміти, що не в усіх виходить з першого разу. Я не видав свої перші роботи і навряд чи видам мою поточну історію, але отримав задоволення від їх написання. Досвід, ось що вам принесуть ваші перші книги. А можливо, хтось із вас зможе видати книгу із першого разу, буду тільки радий, перешлете мені примірник подарунок. Друге, перечитайте від початку до кінця. Коли книга полежала деякий час, перечитайте її повністю, але не редагуйте, старайтеся дивитися на неї очима глядача. Щоб досягти такого ефекту, читайте її не тим засобом, за допомогою якого писали. Якщо писали на ноутбуці, спробуйте почитати в Кіндлі або на смартфоні. Якщо ви мільйонер, то роздрукуйте вашу книгу. Також можете змінити шрифт, колір тексту або фон. Зробіть текст жирним або курсивом. Я, до прикладу, завжди пишу на ось такому фоні, а для читання переніс текст у Word і змінив його колір. Але важливо, щоб ви не редагували свій текст під час першого прочитання, натомість лише виписуйте те, що потрібно змінити. Джед у великому Word-документі робить дві секції. В першій виписує макроелементи – сюжет, персонажі, сеттинг, інші загальні речі про історію, а в другій робить нотатки щодо кожної глави, що там потрібно змінити. Тобто такими речами, як коми, одруківки, структура речення, він взагалі не займається на початку, оскільки це забирає всю увагу. Тим паче, якщо ви шліфуєте вашу прозу на ранніх стадіях, потім буде набагато важче видаляти сцени, в які ви вже вклали душу. Третє. Зрозумійте, про що ваша книга. Історія – це не просто перебіг подій, вона несе якусь ідею. Тема – це не заголовок із одного слова, як любов, смерть, брехня. Натомість це моральне запитання, дилема, котра розкривається у ваших персонажів. Але пам'ятайте, це не про повчання, ніколи не робіть героїв, котрі виконують функцію прямолінійного проповідника ваших ідей. Персонажі мають проповідувати своїми вчинками, а не озвучувати мораль напряму. Встановіть якусь моральну норму для героя і зробіть так, щоб вона атакувалася зі всіх фронтів. Звісно, цим варто займатися перед написанням історії, але якщо ви над цим не задумувалися тоді, то подумайте про тему зараз і отримайте чудовий фільтр для аналізу вашої книги. Четверте. Видалення та переписування. Тепер час вирізати великі обсяги тексту, які ви вважаєте непотрібними, та дописати необхідний. Це можуть бути навіть невеличкі окремі сюжетні лінії. До прикладу, в книзі «Королівство драконів» Джед мав героя та наставника. В них були амулети, котрі були з'єднані та переносили їх в минуле. І так герої досліджували той світ. У них було декілька таких занять, і Джед не знав, як точно ця лінія має розвиватися. Тому під час першої версії книги, кожен раз, коли наставник та учень виходили в минуле, Джед писав невеличкий діалог в білій кімнаті і залишав цю сцену на подальше редагування, коли він вже бачитиме, як їх варто зробити. Четвертий крок – це якраз час, щоб це дописати. Джед виписав всі моменти, коли амулети використовуються, і вирішив, що буде відбуватися під час кожного сеансу. Переписуючи сцени, завжди думайте про вашу тему і перевіряйте, чи міститься вона в подіях книги. І не занадто прив'язуйтеся до сцен, бо вона може бути дуже крутою, але нічого не вносити в історію та не розкривати тему. Щоб це перевірити, пам'ятайте про обіцянку, прогрес та нагороду. Якщо ви обіцяєте історію про піратів, але в результаті герої беруть в руки мечі і поселяються в замках, навіть якщо ви це геніально пропишете, читач не буде задоволений. Він взяв книгу, щоб прочитати про піратів, а ви дали йому лицарів. Ось чотири пункти для редагування сцен. Намагайтеся стиснути. Якщо ви бачите можливість скоротити текст, зробіть це. Бережіть час ваших читачів, і вони вас полюблять за це. Не мучте їх цілими абзацами описів десятьох видів трави. Якщо герой має трьох наставників і вони не дуже відрізняються один від одного, об'єднайте їх в одну людину. Ріжте все, що нудне. Якщо у вас є сцена, котру вважаєте важливою, але для вас вона нудна, то читачу вона буде обов'язково теж нудною. Ріжте повтори. Проблемою є те, що ми вигадуємо круту зав'язку та фінал, а середину історії набиваємо чим попало, щоби швидше дістатися до фіналу. Давайте героям різні типи перешкод, зробіть багато циклів успіх-програш, котрі розкривають різні аспекти – стосунки, страхи, фізична загроза, недостатність інформації. Починайте пізно, закінчуйте рано, не розпочинайте історію занадто рано. «Хобіт», звісно, крута книга, але другий раз таке не прокатить. Не всім цікаво сторінка за сторінкою спостерігати, як гноми бенкетують в домі Більбо. Потім потрібно нарешті сформувати загальну картину своєї книги, перевірити сюжетні лінії, мотивацію, логіку світу. П'яте. Після цього Джед замінює робочі назви реальними. Він завжди намагається якнайшвидше написати першу чернетку книги, і тому не витрачає по півгодини на кожного персонажа, щоб лише придумати йому ім'я. Це стосується також локацій та різних артефактів. Автор не хоче втратити момент, вийти з творчого потоку, і тому не відволікається на назви під час першого написання, бо часто це доходить до перфекціонізму, дати герою ім'я, грецьке значення якого перекладається як основна риса персонажа, цифрове значення якого містить дату смерті персонажа, а якщо перевести це ім'я у двійковий код, ми отримаємо портрет персонажа із одиниць та нулів. Після всіх цих пунктів Джед вважає, що завершив свою другу чернетку книги. Шосте. Отримайте відгуки. Тепер настав час представити свою роботу людям. Так, це досить некомфортний процес, але що швидше ви наважитеся, то швидше завершите книгу. Річ у тім, що без критики, навіть без різкої критики, ви не покращите свою книгу. Потрібно, щоб її хтось прочитав і вказав, у чому проблема, але хто дасть вам фідбек? Є декілька джерел, з яких можна отримати відгуки. Не кожен зможе скористатися ними всіма, але один-два доступні всім. Також пам'ятайте, що навіть в найжорстокішій критиці людина вказує на недоліки вашої історії, а не на вас як на особистість. Перше. Друзі та сім'я. Це не дуже надійний спосіб, бо вони будуть намагатися вас не образити, але за можливості поговоріть з ними і скажіть, щоб вони не переймалися вашими почуттями, а об'єктивно оцінили книгу. Запропонуйте чотири пункти для оцінювання.
Що було чудовим, щоб це випадково потім не видалити, що було нудним, щоб це видалити, що було заплутаним, щоб відредагувати та прояснити, та що було непереконливим, мотивація героїв, правила світу, культура, політика, щоб покращити це. Коли вони вам кажуть щось, що погано, вірте їм, але коли після цього радять, як це виправити, не дуже довіряйте таким порадам, якщо ці люди не письменники чи професійні редактори. Друге, сайти з критикою. Є різні літературні платформи, куди можна закинути свій твір та отримати відгуки. Рекомендую сайт АРКУШ та його чудовий чат в Telegram. Третє, бета-рідери. Це група людей, котрим подобається певний автор, і він надсилає їм ранню версію книги, щоб отримати фідбек. Четверте. Ви також можете найняти на фрілансі людину, котра за гроші прочитає вашу історію та дасть відгук. До речі, в чаті АРКУШа це теж можна зробити, посилання в описі. П'яте. Можете спробувати знайти ментора, з яким ви будете займатися один на один, і він буде коригувати вашу історію. Після цього починається ще один дуже цікавий етап редагування – тематичні сесії. Це моменти, коли ви обираєте щось одне у вашій книзі і працюєте тільки з цим. Джо Аберкромбі використовує цю техніку. Після другої чернетки він проводить першу сесію, де коригує особистості персонажів, те, як вони говорять, їхню міміку, жести. Другу сесію присвячує сеттингу, аналізує, наскільки правдоподібними виглядають десять видів трави в його світі, чи є там місце для тих чи інших істот, культурних моментів. Під час третьої він розмальовує білі стіни кімнати, в якій ведеться діалог, яка погода, температура, які комахи гудуть на фоні. Наступні сесії присвячує прозі, метафорам, порівнянням, структурі речень, розділовим знакам. Під час цього ви можете використовувати функцію пошуку у Word, щоб проаналізувати, скільки у вас однакових позначок діалогів, скільки разів повторюється один і той самий прислівник, щоб могти його чимось замінити і так далі. Ви можете створити свої власні сесії, присвячені чому завгодно, до прикладу переконатися, що кожний розділ містить гачок, який зацікавить читача, або назначити окрему сесію для перевірки сцен із внутрішнім діалогом всередині персонажа і так далі. Восьме – це робота з редактором. Тепер пора знайти людину, яка серйозно займається книгами та розгляне вашу історію. Є різні редактори, одні перевіряють ваш текст чисто з технічного боку, інші розглядають тему, персонажів, сюжет. Дев'ятий дуже нудний, але необхідний етап – детально перечитайте вашу історію. Власноруч перевірте кожне слово на помилки. Можете закинути текст в Google, щоб він вам його зачитав. Головне, детально огляньте вашу книгу. Тут можете застосовувати будь-які безумні методики. Роздрукуйте вашу книгу і над кожним словом ручкою поставте крапку, або читайте її абзацами задом наперед, або проспівуйте кожне слово. Але не пропускайте цей крок, бо буде досить неприємно, коли ви візьмете перший тираж вашої книги, відкриєте її і побачите помилки при написанні слів. Тепер все, ваша книга готова до того, щоб надсилати її у видавництво. Пишіть хороші історії.